Вітаю, ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати зомбі-трилогію двадцять вісім, і на черзі у нас нова стрічка з цього циклу, власне третя частина, а саме фільм двадцять вісім років по тому, який ви нещодавно могли бачити в кінотеатрах. Нагадаю, що його режисером є знову таки Денні Бойл, він також знімав першу частину, власне фільм двадцять вісім днів по тому, другу частину знімав Хуан Карлос Фреснадільо, а от в третій ми знову ж таки повертаємось до витоків. Буквально з перших кадрів ми бачимо притаманні для всієї трилогії елементи, так би мовити, аматорської зйомки. Звісно ж, псевдоаматорської, тобто ми бачимо довгі безперервні кадри, камера в руках, оце от тремтіння, особливо під час якихось активних дій. Нагадаю, що перша частина знімалася, це було на початку нульових, вона знімалася на цифрову камеру. Тоді це було дуже революційно, оскільки подібне кіно знімалося на плівку, все ще на плівку. Проте Денні Бойл вирішив це зробити на одну з цих от перших таких поширених цифрових камер. На них, до речі, ще знімали випуски новин. Зображення тоді виходило досить таким розмитим і сирим, але за рахунок цього фільм сприймався дуже реалістично. Тобі здавалося, наче це дійсно якісь новини, ніби це знімається безпосередньо оператором, от все це тремтіння, весь цей рух, це змушувало глядача активніше співпереживати головному героєві і глибше занурюватися у сюжет. В другій частині намагалися все це імітувати, картинка також була дуже такою рухливою, багато цього тремтіння, картинка була зернистою, ну і знову ж таки задум полягав у цьому. В третій же частині все це також присутнє, але більше в якості точкових вкраплень, тобто ти його помічаєш лише якщо намірено шукаєш. В іншому ж, от на відсотків сімдесят-вісімдесят фільм знятий як класичний голлівудський блокбастер, тобто дуже гарна картинка, багато кінематографічних насправді сцен. Ну, взагалі, от третя частина, як на мене, найкрасивіша, тобто її навіть естетично приємно дивитися. Ще один цікавий момент, про який я чомусь не задумувався, коли дивився попередні частини, чому саме цифра двадцять вісім? Не тридцять один, не сорок два, а саме двадцять вісім. Я почав копатися і з'ясувалося, що двадцять вісім – це термін, протягом якого в Британії можна повернути товар. Тобто ти щось купуєш або за рахунок браку, або воно тобі не підходить, ти хочеш його повернути, і на це у тебе є двадцять вісім днів. Після цього настає буквально точка неповернення. І насправді, коли в назві фільму з'являється ця цифра, ми розуміємо, що це дуже тонка іронія. Тобто фактично ми маємо новий дивний світ з зомбі, з карантином, з всією цією жорстокістю, який вже неможливо відмотати назад. Тобто інакше вже не буде, так як було раніше, вже не буде. Це нова реальність. І це насправді дуже цікавий момент.
Отож, потрошку перейдімо до сюжету. Все починається з того, що нам показують шотландське високогір'я, ми бачимо невеличке містечко, якийсь будинок, в якому збираються люди, дітей садять в окремій кімнаті, діти дивляться там собі телепузиків, дорослі про щось говорять. Тут раптом ми чуємо тривогу і починається напад зомбі, жорстокий і безпощадний. Гинуть буквально усі, рятується лише один хлопчик Джиммі. Він вибігає з будинку, біжить до місцевої церкви. В церкві він зустрічає свого тата, його тато – це священник, і, як ми розуміємо, він абсолютний релігійний фанатик. Тобто він вірить в те, що настав судний день, що вся ця зомбі-навала – це божа кара, і абсолютно не хоче нічого з цим робити. Тобто він не збирається рятуватися, він просто хоче випити чашу страждань сповна і, в принципі, дає зомбі себе покусати і також перетворюється в одного з них, при цьому забираючи свою паству і ведучи її десь у місто робити свої темні зомбі-справи. Джиммі при цьому рятується і от вибігає з цього будинку. Тобто ми розуміємо, що вся ця сцена – це лише початок всієї інфекції, тобто це все відбувається десь протягом от перших двадцяти восьми днів інфекції. Після цього нам титрами розповідають, що після падіння Британії, після того, як цей вірус лють захопив Британію, а до речі, нагадаю, якщо ви пам'ятаєте другу частину, то там його перемогли, а потім він знову ж таки повернувся, цей вірус, і в кінці другої частини він поширився на континентальну Європу. Отож тут нам повідомляють, що так, вірус потрапив у континентальну Європу, але при цьому там його побороли. У Британії ж цього не змогли зробити, тому було впроваджено карантин. При цьому всі, хто вижив, лишилися один на один з інфікованими, і ніхто їх рятувати не збирається. Після цього ми переносимось на двадцять вісім років по тому після початку інфекції і бачимо острівне поселення, і от нас знайомлять уже з головним героєм. Ним виявляється хлопчик Спайк. Ми бачимо, що він живе в невеличкому селі на острові разом з татом, дідом і мамою. Мама, до речі, має якесь психічне захворювання, от вона постійно в ліжку. Бувають дні, коли вона не пам'ятає, хто вона, де знаходиться, і от взагалі дезорієнтована, бувають дні кращі. Але разом з тим ми бачимо, що нашому герою вже виповнюється дванадцять, і його батько хоче вивести його вперше на велику землю для пошуку якихось припасів, якихось артефактів з минулого. Тобто ми розуміємо, що вони живуть таким мародерством, тобто вибираються десь на землю, шукають якісь припаси і за рахунок цього живуть. Отож, в першій третині фільму головні герої – це от наш Спайк і його батько. Отож, вони двоє збираються в першу спільну вилазку. Для Спайка це взагалі перше знайомство з великою землею. Перед самим виходом їхня місцева рада нагадує їм правила, що вони завжди можуть повернутися, Але якщо вони загубляться, чи в них будуть якісь проблеми, то, на жаль, по них ніхто не буде виходити, бо раніше, коли вони це робили, було дуже багато загиблих. Нам, до речі, показують таке невеличке кладовище біля цієї брами. Це, очевидно, ті, хто намагалися врятувати своїх товаришів за межами поселення. І за рахунок цього, щоб не втрачати людей, було прийнято рішення встановити такий закон, що якщо ти виходиш за межі поселення, ти сам по собі. Тобто, доки ти не повернувся, ти сам по собі, ніхто тебе не рятує. При цьому ми бачимо, що їхній острів з'єднаний суходолом, невеличким бродом, яким можна пройти лише під час відпливу. Під час припливу він абсолютно затоплений, при цьому взагалі навколо острова дуже сильна течія, тобто допливсти вплав ти туди не потрапиш на острів, лише по цьому броду. Отож Спайк з батьком переходять цим бродом, потрапляють на велику землю, і перший, кого вони зустрічають, це зомбі-повзун. На цьому моменті мене вже здивувало, що оскільки є зомбі-повзун, значить є і інші зомбі. Тобто ми розуміємо, що є певна класифікація. Тобто за двадцять вісім років зомбі настільки диференціювалися, що їх є різні види. Про це ми поговоримо згодом. От спочатку наші герої бачать зомбі-повзуна, це такий здоровенний, гладкий мужчина, який пересувається за рахунок того, що от просто повзе по землі. І тут знову ж таки в мене з'явилась така думка, а як взагалі зомбі двадцять вісім років виживали? В другій частині нам титрами повідомлялося, що через п'ять тижнів після початку інфекції зомбі почали помирати з голоду, їм буквально не було що їсти. Тобто всіх, кого могли покусати, вони вже покусали, інші евакуювалися, і от по суті вони просто помирали з голоду. А тут двадцять вісім років пройшло, а вони все ще існують. Це цікавий момент, але далі нам показують, як цей зомбі-повзун починає їсти хробаків, і тут ти таки розумієш, тобто, ага, значить він їсть жуків, хробаків, можливо, якихось маленьких тварин. Тобто, в принципі, якось це ще можна пояснити. Окей, е, наші герої розправляються з ним, але ми розуміємо, що він не сам, там ціла сімейка цих зомбі-повзунів. З ними герої також розправляються, але от в кінці лишається одне зомбенятко, яке не кидається на них, воно просто стоїть налякане і потім тікає. І цей момент так виносить мозок, ти розумієш, що зомбі щось усвідомлює, тобто воно не просто нападає на героя, от цей інстинкт поїсти, вижити, а воно відчуває страх, воно відчуває страх, в нього є інстинкт самозбереження. Тобто, знову ж таки, повертає до думки, що зомбі розумні. Ця тема насправді буде далі розвиватися, ми про це ще поговоримо, але от на цьому моменті запам'ятайте його, от зомбі просто злякалося, зомбенятко, і втекло. Наші герої йдуть далі, вони знаходять будинок, в якому бачать підвішеного за ноги чоловіка, ну він вже перетворений на зомбі, от він собі там висить, дригається, і батько Спайка хоче, щоб його син знищив цього зомбі. Це таке своєрідне випробування, це, по суті, перший зомбі, якого він має самостійно вже знищити. Для нього це, певна річ, складно. Його батько розповідає, що, скоріше всього, цього чоловіка підвісили його ж сусіди за певну провину, і взагалі от жителі Великої Землі за весь цей час, який минув після інфекції, стали досить дивним кочовим народом з якимись своїми звичаями і уявленнями про цей світ. І от це прекрасна знахідка для того, щоб знищити свого першого зараженого. Ну і власне Спайк це робить, він вбиває цього зомбі, іначе приєднується до цього кола виживальників. Тобто він також стає одним з тих, хто виживає за рахунок того, що знищує зомбі. Він людина, яка живе в новому жорстокому світі, і тепер його руки також заплямовані цією кров'ю. Взагалі, не знаю, як вам, але мені оцей початок дуже нагадує дорогу Кормака Маккарті. Є така книга прекрасна. Весь цей постапокаліпсис, батько з сином, які йдуть дорогою і бачать оці от жахливі наслідки діяння людських рук, і не тільки, це по вайбу дуже нагадує. І от взагалі, насправді цей фільм, як на мене, складається з дуже багатьох деталей, з різних фільмів, книг. Я в подальшому буду ще це згадувати, але є от таке відчуття, що якось до сюжету додалося дуже багато або ж візуально, або змістовно деталей з інших різних франшиз. Ми ще про це поговоримо. Далі ми бачимо величезне стадо оленів і розуміємо, що природа також відновилася. Наші герої йдуть далі і бачать одного з оленів повністю роздертим, а його голова насаджена на гілку на дереві. На що цей батько говорить Спайку, що це вже явно не повзуни, це швидші зомбі, а це помічення території головою тварини. Це, скоріше всього, зробив альфа. Альфи – це такі великі, сильні і розумніші, ніж інші зомбі, які от, по суті, керують невеличкими, ну, умовно, племенами, племенами цих зомбі. Це, до речі, цікавий момент. Взагалі, ці зомбі, вони виглядають як печерні люди, насправді, тобто без одягу, там якісь залишки одягу десь в когось полишалися, але загалом вони такі всі оброслі, примітивні, ну, реально дуже нагадують печерних людей, які підкоряються найбільшому і найсильнішому. Ну і взагалі, за цих от двадцять вісім років ми бачимо, як вони змінилися. Тобто, по-перше, ці різні види зомбі, повзуни, швидкі зомбі, альфи. Ну, тобто це різні створіння, які от по-різному виживають. Коли наші герої вперше, ну, от вони побачили цього оленя, вони розуміють, що тут небезпечно, намагаються звідси забиратися вже, але дорогою їх зустрічає таки цей альфа, і ми бачимо його на горизонті, коли він тільки з'являється, і тут його посіпаки виходять, це такі силуети епічні. Не знаю, як вам, але мені це все нагадало атаку титанів. Абсолютно голі, величезні створіння, які біжать за головними героями, щоб просто їх зжерти. За вайбом дуже це все Нагадує. І от наші герої тікають від них і ховаються в одному з будинків на даху, на горищі. Сидять там весь день, вже коли стає темно, Спайк бачить вдалині вогник і розуміє, що там хтось є, тобто там є життя. Він питає в тата, але тато якось не особливо хоче йому це все розповідати. Проте подумати про всю цю історію в них часу не вистачає, оскільки поруч знову ж таки пробігає цей величезний табун оленів, який за рахунок всіх цих вібрацій просто руйнує будинок, і наші герої ледь-ледь встигають з нього вибратися. А при тому отой альфа, що за ними гнався, ми бачимо, що він розумніший за інших зомбі, оскільки він весь цей час просто стояв і чекав, поки вони знову з'являться. Тобто він розумів, що вони десь тут заховалися, просто потрібно почекати, щоб вони вибралися. І от таким чином він цього дочекався, вони знову стали в зоні досяжності, і він відповідно починає за ними гнатися. Вони ледь-ледь встигають добігти до цього свого броду. Це насправді одна з найкінематографічніших сцен в цьому фільмі, коли от герої біжать по цьому броду, відплив ще не настав, і води десь трошки більше, ніж по щиколотки. От вони біжать, по суті, по воді до брами, і за ними біжить альфа. Зорі, от дуже, дуже гарно, вся ця природа, дуже красиво. Герої таки встигають добігти до брами, їхні сусіди знищують цього альфу. При цьому ми розуміємо, що він напрочуд живучий, тобто однією стрілою його не знищиш. Після цього відбувається святкування всієї цієї вилазки, тобто наш Спайк став чоловіком, він вийшов на велику землю, повернувся, молодець і все таке. Його батько розповідає, явно прибрехуючи, що Спайк гарно себе проявив, купу зомбі знищив і взагалі весь такий молодець. Хоча все було не так, тобто Спайк намагався, але страх, невпевненість, все це на нього впливало, він там не міг поцілити по цих зомбі, десь тікав, десь боявся і тому подібне. Батько ж намагається подати його як героя селища. Після всього цього святкування ми також бачимо, що цей батько насправді зраджує мамі Спайка. Коли наш герой це все бачить, він ще більше розчаровується в татові. Він йде додому, розповідає дідові, як вся вилазка проходила насправді, і розповідає про цей вогник, який він бачив вдалині. Дід йому розповідає, що скоріше всього це його колишній сімейний лікар Келсон, який, як він думав, вже давно загинув, але виявляється, що він живий. Хлопець дуже дивується, оскільки він думав, що всі лікарі вже давно померли, а тут виявляється, що є повноцінний лікар, до якого можна звернутися по допомогу для матері. Зрештою, він влаштовує саботаж, підпалює сарай, і коли от всі біжать його гасити, тим часом бере маму і разом з нею, знову ж таки, через цей брід виходить на велику землю, і разом вони йдуть до Келсона, вони йдуть його шукати в тому напрямку, де бачив вогник. Потім ми бачимо групу військових, на яких нападають зомбі, і знову ж таки один з альф Просто таки знищує весь загін, рятується лише один солдат, він десь там собі тікає. При цьому під час всього цього нападу особисто для мене цей альфа нагадував хижака з всім відомої франшизи, з цим його вириванням хребтів і появою з темряви, от буквально ні звідки, там ідуть військові, тут він вистрибує і всіх розкидає наліво-направо. Потім ми знову ж таки повертаємось до наших героїв, вони йдуть полем і зустрічають дуже худого такого висохлого зомбі, який нагадує головного героя першої частини, тобто двадцять вісім днів по тому, Джима. Його, до речі, нагадаю, грав Кілліан Мерфі, і от актор, який грає цього зомбі, дуже на нього схожий. З приводу цього в інтернеті було дуже багато містифікацій, оскільки нам начебто обіцяли знову ж таки показати Кілліана Мерфі в якійсь формі в цьому фільмі. Насправді цього немає, це не Кілліан Мерфі і це не Джим, просто дійсно актор візуально на нього схожий. Я думаю, це було свідоме рішення Денні Бойла, тобто така невеличка атракція, щоб додатково заманити глядачів. Як би там не було, та разом з цим зомбі герої зустрічають цілу зграю, яка за ними женеться, і наш Спайк з його мамою ховаються на заправці. Там їх рятує той таки цілілий військовий. Ми дізнаємося його історію, що от вони з загоном кораблем патрулювали узбережжя Шотландії, потім внаслідок якоїсь катастрофи вони потрапили безпосередньо от на велику землю, але штука в тому, що оскільки тоді є карантин, то їх забирати ніхто й не збирався, і оскільки цей солдат, його, до речі, звати Ерік, лишився сам, то, по суті, варіантів в нього немає. Спайк йому пропонує лишитися з ними, тобто піти до них в селище, але перед тим треба от маму завести до лікаря Келсона. Ерік, звісно ж, не дуже охоче, втім погоджується, і разом вони йдуть. Дорогою вони багато спілкуються, там є ще такий цікавий жарт, коли Ерік показує на телефоні, який вже майже розряджується, там лишається один відсоток, він показує Спайку фотографію своєї дівчини, на що Спайк каже, що в неї дуже дивне обличчя, і взагалі в них в селі є схожа дівчинка, яка має алергію на устриці, і коли вона їсть устриці, в неї губи теж стають такі набряклі, на що Ерік трохи ображається, але це настільки щиро і безпосередньо. Також ми дізнаємося більше про альф. Власне, Спайк розказує Еріку, що батько йому розповідав, що ці от альфи, або ж берсерки, як їх ще називає Ерік, вони звичайні заражені, але вірус чомусь на них впливає як стероїди, тобто вони стають більші, сильніші, розумніші і тому подібне. Ерік, до речі, на це відповідає, що якщо він стане зомбі, то, напевно, теж стане альфою. Ну, загалом, отак от трійкою наші герої йдуть далі, і потім під мостом в поїзді вони випадково знаходять зомбі вагітну, в якої от якраз починаються перейми, і вона народжує дівчинку. Вона народжує дівчинку, але дівчинка виявляється незараженою. Тобто це така фішка, яка взагалі от просто виносить мозок. По-перше, зомбі розмножуються. Це вже дуже незвичний момент. По-друге, в них народжується неінфікована дитина.
І це от згадайте початок фільму, коли Спайк зустрів зомбі-повзуна, і там серед тих повзунів була зомбі-дитина, яка на них не кидалася, от вона була вся така брудна, зомбі-подібна, і вона просто втекла. Очевидно, це була також неінфікована дитина, яка просто за рахунок того, що весь цей час жила зомбі-батьками, поводилась так само. Це настільки виносить мозок, мертві народжують живих. Тобто світ відроджується. Як би там не було, а мама Спайка, вона, власне, приймала пологи цієї зомбі вагітної, і, що цікаво, під час пологів вона якби не нападала, ця вагітна, а пологи закінчились, в неї зразу знову ці інстинкти вімкнулись, і вона спробувала напасти, проте Ерік її просто пристрелив. І взагалі він хотів знищити це немовля, при тому, що і Спайк, і його мама намагалися його переконати, що воно абсолютно здорове, тобто повноцінна жива дитина. Втім, переконати цього Еріка у них не вийшло, але і в нього не вийшло знищити немовля, оскільки його вбив зомбі Альфа, який, очевидно, був батьком цього немовляти, і через це він починає ганятися за нашими вцілілими героями, тобто Спайком і його мамою. І коли цей Альфа їх майже наздоганяє, їх рятує лікар Келсон. Він з духової трубки стріляє по Альфі розчином морфіну і сибазону, якщо я не помиляюсь. І це, по суті, Альфу просто знерухомлює, і поки він, так би мовити, вирублений, Келсон рятує наших героїв, приводить їх до себе. Ми бачимо, що він будує якийсь храм з кісток, тобто він збирає всіх інфікованих, виварює їхні кістки і з них будує храм. Але при цьому він не є якимось абсолютно божевільним, він просто намагається зберегти пам'ять про кожного зараженого. Тобто це такий монумент, так би мовити, хоч і дуже моторошний. Потім Келсон, зрештою, обстежує маму головного героя, виявляється, що в неї рак уже на пізніх стадіях, з метастазами там всюди. І, очевидно, через це в неї якісь неврологічні симптоми, плюс проблеми з психікою. Як би там не було, зрештою, ми розуміємо, що їй вже нічого не може допомогти. Вона прощається зі Спайком, і Келсон робить їй, так би мовити, евтаназію. Тобто, знову ж таки, цей дротик з морфієм і сибазоном, вона помирає, і зрештою її череп також потрапляє до цього храму. Наступного дня Альфа, батько того немовляти, знову ж таки нападає на Келсона і Спайка. Вони ледь рятуються, і Спайк вирішує, що пора рухатися далі. Він передає немовля з запискою до себе на острів, а сам продовжує подорожувати Британією. І в кінці ми бачимо, як на нього нападають зомбі, але впоратися з ними йому допомагає дуже дивне угрупування паркурщиків в стилях, головним з яких, як ми розуміємо, є той самий хлопчик Джиммі, який вже за цей час, певна річ, виріс. Але це саме той хлопчик на початку фільму, ми це розуміємо в самому кінці. Ну і, власне, на цьому стрічка завершується. До речі, зазначу, що одночасно з двадцять вісім років по тому знімалась наступна частина, паралельно вони знімалися, Стрічка двадцять вісім років по тому «Кістяний храм». Я так розумію, мається на увазі знову ж таки цей храм, який будував лікар Келсон. Як там його сюжетно підв'яжуть до наступної частини, мені самому цікаво. Стрічка має вийти наступного року, тобто в дві тисячі двадцять шостому, і там, очевидно, нам більше розкажуть саме про цього Джиммі і про його дуже дивне угрупування. Щодо конкретно цієї стрічки, то, як на мене, знову ж таки, вона вийшла надзвичайно красивою, там є досить багато кінематографічних сцен. Разом з тим, вона вийшла досить жорстокою в плані того, що, напевно, порівняно з іншими частинами, тут більше сцен насилля і таких досить огидних, неприємних моментів. Щодо сюжету, то тут він також на порядок кращий, ніж попередні частини, оскільки всі ці моменти з класифікацією зомбі, з народженням зомбі здорових дітей, тобто це взагалі настільки виносить мозок, тут є про що подумати. А поки ви будете про це думати, раджу підписатися на наші канали на YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. А щодо іншого, то у мене все. До зустрічі у наступному випуску. Па-па!